Чого ви точно не знали? Мене часто запитують: я хочу пройти протипаразитарну програму. Розкажіть мені, які продукти дозволені на протипаразитарній програмі. І так, один. Перше. Виключаємо все солодке, тобто убираємо солодкий чай, печенюшки, конфетюшки, всякі пироженки, всякі тортики, цього не повинно бути. Єдине, що дозволено, це кисло-солодкі ягоди, можна. Другий момент. Убираємо все дрожжеве, тобто дрожжевий хліб, булки всякі, вареники, пироги, все убираємо. Єдине, що можна цельнозерновий хліб або лаваш можна, якщо ви вже зовсім не можете відказатися від хліба, або бездрожжевий хліб. Другий, третій момент – це обов'язково овочі. Овочі в вигляді салатів, тобто багато должно бути клітковини для того, щоб гарно працював кишківник. Значить, рукула, мікс, просто салати, кріп, петрушка, базилік – це все можна. З овочей дивимося в сторону цукіні, баклажана, огірок, помідор, різні види капусти, але капусту бажано е, тушену, бо капуста може визивати вздуття. Е, слідуючий момент. Обов'язково повинні бути білки, бо білки – це наш будівельний матеріал. Серед білків дивимося в сторону риби, можна творог і можна яйця, а також легкі сорти м'яса, типу індійка, індійка, куриця, кролик. І слідуючий момент, обов'язково звернути увагу на жири, але дивимося в сторону рослинних жирів. Авокадо, різні види олій, кунжутна, тиквина, оливкова олія, можна сало, бо воно покращує жовчевиділення, можна масло вісімдесят два відсотки жирності. І тоді, коли ви оці моменти будете всі соблюдати, буде вам щастя, бо жирні продукти будуть виділяти жовч, кишківник, буде покращуватися е, травлення ваше, а всі остальні моменти не будуть визивати вздуття і не будуть визивати е, тягу до солодкого, а тяга до солодкого це й буде грибки, бактерії, паразити, які живуть в нашому організмі. Тому, якщо ти хочеш дізнати більше, я буду розказувати в своєму блогі, бо дуже багато корисного. Тому підписуйся, став лайк, і так я зможу зв'язатися з тобою в особистих повідомленнях.